Доброго дня, шановні дорослі! Привіт, малята! Ось і настала весна. Перші сонячні промінчики прогрівають землю, задюрчали струмочки. З вирію повертаються перелітні птахи. На крилах весни прилітають птахи. На крилах пташиних весна прилітає. Сонце стелить додому промінням шляхи, а вітерець дрібні кіски хмарин розплітає. Визирають з-під снігу первоцвіти в гаю, закликають весну, шлють привіт солов'ю. Прилітайте, птахи, прилітайте до нас. Повертайтесь додому, вже весна, вам вже час. Діти, пропоную вам сьогодні творчо попрацювати і створити весняну картину. Запрошую вас у свою творчу майстерню. Перед початком роботи підкочуємо рукава. Беремо предмет круглої форми, прикладаємо на картон та обводимо його контур. Шановні батьки, допоможіть, будь ласка, вирізати коло. Малюємо гілля дерев. Для цього можна використати фломастер або ж пензлик та фарби. Зобразити листочки на гіллі можна різним способом. Перший спосіб – намалювати їх фломастером. Фломастерами різного відтінку зеленого кольору малюємо листочки почергово з різних сторін гілки. Також листочки можна намалювати за допомогою ватної палички. Вмочуємо ватну паличку у фарбу та залишаємо відбитки на картоні одна напроти іншої з двох сторін гілки. Також листя можна намалювати пальчиком. Для цього вмочуємо палець у фарбу зеленого кольору та залишаємо відбитки на картоні почергово з однієї та іншої сторони.
І ще один цікавий спосіб намалювати листя, використовуючи пензлик та фарбу. Вмочуємо пензлик у воду, потім у фарбу. Позбуваємося залишків фарби. Притискаємо пензлик усім ворсом до картону. Ретельно миємо пензлик у воді. А зараз ми з вами будемо викладати пташку. Викладаємо маленьке коло, це буде голова пташки. Далі викладаємо дзьоб. Беремо коло більше за розміром. Складаємо його навпіл. Лінію згину добре притискаємо пальцем. Повторюємо ці дії із двома більшими колами цього ж кольору. Це буде тулуб пташки та два крила. Ось ми і виклали першу пташку. Починаємо приклеювати деталі до картону. Змащуємо одну сторону великого кола клеєм. Викладаємо на картон та притискаємо серветкою. Починаємо деталі приклеювати знизу вгору. Спочатку тулуб, тоді одне крило, зверху інше. Притискаємо деталі серветкою, іншою рукою притримуємо картон. Беремо менше коло, голову птаха, змащуємо клеєм зі зворотньої сторони. Приклеїмо деталь до картону.
Змащуємо клеєм дзьоб птаха. Обережними рухами приклеюємо дзьоб. Беремо маленьке біле коло, змащуємо клеєм та кріпимо на голову птаха. Це буде око. Посередині білого кола малюємо чорну крапку. Домальовуємо лапи птахові. Ось така перша пташка з'явилася на нашій картині. Починаємо формувати другу пташку. Беремо великі кола рожевого кольору та складаємо їх так само навпіл, ретельно притискаючи лінії згину. Починаємо приклеювати деталі на картон. Спочатку тулуб, потім крила. Беремо менше коло, змащуємо його клеєм та приклеюємо голову птаха. Далі приклеюємо дзьоб та око. Під час роботи слідкуйте за чистотою. У разі забруднення протріть килимок серветкою.
Також можна зробити птаха за допомогою ватних дисків. Для цього потрібно розділити їх навпіл. Тепер можна сформувати птаха так само, як ми робили попередніх. Ретельно змащуємо диски клеєм. Після того, як приклеїли тулуб та два крила, клеїмо голову птаха. Додаємо дрібні деталі – дзьоб, око та лапи. За бажанням птаха, виготовленого із ватних дисків, можна зверху ще й розмалювати фарбою. Ось таку картину зробила я. Шановні батьки, пропоную вам вдома разом з дітьми пофантазувати та відтворити красу весни в картині. Дякую вам за увагу! До зустрічі!